A4L Labels є провідним постачальником сталих і цифрових пакувальних рішень. HP Indigo V12 – це справжній прорив. Ми маємо швидкість, якість, універсальність і ефективність, які фактично скорочують розрив із традиційним друком, що й було основною метою цієї лінії.
З HP ми справді поділяємо сильний набір спільних цінностей, таких як прозорість, інновації, сталість. Ми завжди були разом, очолюючи нашу галузь завдяки новаторському підходу. І ми несемо велику відповідальність вести команду жінок і чоловіків, які готові долати межі сучасних технологій і справді впроваджувати зміни.
Насправді, багато з того, що ви бачите сьогодні на HP Indigo V12, є результатом численних обговорень, які ми проводили з HP Indigo протягом останніх років.
На V12 ми можемо друкувати 12 кольорами. Навіть при 6 кольорах ми працюємо на тій самій швидкості 120 метрів, що дає нам чудову можливість виконувати більше замовлень у цифровому відділі з вищою швидкістю. Час налаштування на Indigo значно менший, ніж на Flexo, тож, звісно, ми можемо зменшити відходи та витрати часу.
Для мене особисто прокидатися щодня протягом останніх 20 років, йти на роботу і бачити щоденний прогрес – це дуже допомагає. І я майже впевнений, що це також змусить мене приходити сюди ще наступні 20 років, і сподіваюся, ви також будете поруч.